Вітаю вас, друзі! Навіть хвилююся перед цим відео, адже не хочу, щоб ви за його переглядом пропустили, як наші збройні сили звільняють якесь місто в Харківській області від рашистської навали. Але давайте спробуємо. Ми продовжуємо цикл відео про українські ігри, які мають побачити світ колись у майбутньому. Вже було викладено два ролики на цю тему, посилання буде в описі, тому можете їх подивитися. Адже таким чином ми підтримуємо нашого виробника та українську ігрову індустрію. Нагадую всім, хто бачить подібне відео вперше. На кожну гру з добірки буде посилання на сторінку в Стімі, тому якщо вам щось сподобається, можете перейти за посиланням, натиснути «Додати до бажаного» та відстежувати. Таким чином крамниця буде бачити, що цими шпілками цікавляться і буде краще їх просувати. Отже, мене звати Олександр і ми будемо починати. Ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Вам подобаються ігри по типу Stardew Valley? В нас є своя гра, яка максимально на неї схожа як за графічним складником, так і за геймплейним. Зустрічайте Super Zoo Story. Але якщо в раніше згаданій грі вам потрібно буде грати за фермера, то в нашій вам потрібно будувати свій зоопарк та доглядати за тваринами. Як мінімум, з графічної сторони гра виглядає дуже приємно. Ось є піксель-арт, який виглядає дуже атмосферно та комфортно, і тобі хочеться знаходитися в грі якомога довше. Якісь такі відчуття дає Super Zoo Story. Дата виходу зазначена як дві тисячі двадцять третій рік, тому чекати залишилося недовго. Адже, судячи зі скріншотів та трейлеру, нас буде очікувати щось дійсно круте, яке зможе затягнути нас на сотні годин геймплею в Стімі. Вже у жовтні цього року повинна побачити світ Ukraine War Stories. Розробники зазначають, що це добірка візуальних новел про російське вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році. Ви будете переживати події, які відбулися в перші дні війни. А грати вам потрібно від особи простих цивільних людей, які намагалися врятуватися. Варто зауважити, що кожна історія заснована на реальних подіях, а один із розробників взагалі потрапив в окупацію в Бучі. Важливо також зазначити, що гра буде цілком безкоштовна, в ній не буде мікротранзакцій та чогось іншого. Вона створюється, щоб якомога більше людей змогли дізнатися, що насправді відбувалося в Україні. Такі ігри варто підтримувати, хоча грати в них буде дійсно складно. Якщо що, то демо-версію ви вже можете завантажити. Kingless Land – це величезний варгейм у відкритому світі, і це майже все, що ви повинні знати. Адже ця ідея реалізована досить добре. Вам потрібно буде обрати одного з шести героїв та почати завойовувати світ. Розробники кажуть, що в грі буде чотири базові механіки. По-перше, це подорожі, адже перед вами відкриється величезний світ зі своїми цікавинками. По-друге, це битви. Класичні, покрокові. Якщо ви сумуєте за героями, то я вважаю, що тут ви знайдете себе. По-третє, це ер пе П Г складова. Вам потрібно буде прокачувати свого героя, ігрову стратегію та багато чого, що загалом вплине на ваше проходження. І четверта механіка – розділяй та володарюй. Коли у вас вже є завойовані землі, замки, то ви можете розбудовувати свою державу, щось залишивши собі, а щось віддавши своїм підлеглим. Таким чином розширюючи свої можливості. Якщо ви сумували за подібними іграми, для вас це буде справжній діамант. Чи можуть українці створювати класні кооперативні ігри? Звісно, можуть, відповіли хлопці із студії Quadrupt та показали свою відповідь грі Brothers A Tale of Two Sons під назвою Neuron's Will. Якщо ви грали хоч в якусь гру від розробників Hazelight Studios, то будете розуміти, про що ця шпілка. Вам доведеться проходити різноманітні випробування, граючи за ось таких от скаутів. Але працювати потрібно буде в команді, тому що лише так ви зможете дістатися фіналу. Також, друзі, не забуваймо підтримувати Збройні Сили України. Вони зараз ведуть боротьбу з рашистською навалою і роблять це дуже вдало, тому що вони в нас найкращі, а ми повинні всіляко їм допомагати. Посилання буде в описі та у шапці каналу. Плюс, якщо у вас буде можливість, можете підтримати мій канал. Ви неабияк допоможете в просуванні україномовного контенту. Також я його хочу робити для вас якнайкраще. Дякую всім, хто це вже зробив, ви просто супер. Посилання також буде в описі під відео. Хлопці з відлуння Reborn створюють дуже крутезну гру під назвою Syri The Beginning, і вона мені чомусь дуже сильно нагадує пригоди дракончика Спайро. Сюжет обертається навколо того, що головний герой, за якого ви будете грати, втратив свій дім та опинився на новій, невідомій планеті, яку вам потрібно досліджувати і зрозуміти, чи зможе вона стати вашим новим прихистком. Протягом проходження вам зустрінуться різноманітні істоти, з якими ви будете товаришувати. Розробники обіцяють величезну купу головоломок, пов'язаних як із логічними рішеннями, так і з біологічними відносно планети, на якій ви будете знаходитися. Плюсом до всього нам обіцяють неймовірну історію, яка викарбується на нашому серці і ще дуже багато разів буде про себе нагадувати. Якщо ви, як і я, сильно боялися динозаврів в дитинстві, особливо коли переглядали фільм «Парк юрського періоду», першу частину, але все одно цікавилися цими істотами, то у мене для вас неймовірно цікава гра Jurassic Lab Dinosaurium D N A, в якій вам потрібно буде займатися саме дослідженням цих створінь. Спочатку вам необхідно знайти місця, в яких можуть бути їх рештки, викопати їх і вже в своїй лабораторії поєднати всі кістки та почати завдяки технологіям майбутнього досліджувати цих істот, їх стиль життя, їх вподобання та ще багато чого іншого. Виглядає та звучить все досить цікаво, плюс до всього в грі буде українська мова.
Полюбляєте Souls-like ігри, але трошки втомилися від третьої особи в цих шпілках? То давайте пограємо в хардкорний платформер під назвою Swords and Their Boy. Але в цьому всьому полягає досить цікава ідея. Головним героєм буде не хлопчик, як можна подумати, виходячи з назви, а мечі із штучним інтелектом, яким потрібно виконати місію, і для цього вони починають використовувати саме цього хлопчика. Їх завдання полягає в тому, що вони повинні очистити планету від небезпечних монстрів і роботів та забезпечити безпеку для перших колоністів, які прибудуть. Сама гра виглядає досить атмосферно, навіть не дивлячись на це, що це платформер і має досить непогану графіку. Наступною грою в нас буде Hanako's Flower Shop. Це візуальна новела з елементами менеджменту ресурсів. Головна героїня – дівчинка на ім'я Ханако, власниця квіткового магазину. Вам потрібно буде приймати відвідувачів, вислуховувати їх історії та допомагати зібрати для них букети квітів, зважаючи на їх почуття, вподобання та багато інших факторів. Здається, що ідея гри доволі проста та банальна, але зважаючи на візуальний ряд, музичні композиції та те, як прописані діалоги, розумієш, що на тебе може очікувати дійсно крутезна пригода. До речі, в грі буде українська мова, як текст, так і озвучка. Пам'ятаєте таку гру, як Машинаріум? Якщо ви подивитеся на Boxville, то обов'язково її згадаєте. Boxville – це поєднання фільму та гри, в якій вам потрібно буде розгадувати головоломки. А дія буде відбуватися в місті коробок, заповнених старими консервними банками. Головним героєм виступає Блукан, який починає свою пригоду через землетруси, які почали відбуватися у місті і руйнувати звичний спосіб життя консервних банок. Саме з цього і починається наша пригода, в якій ми повинні допомогти головному героєві здолати всі перепони. Незвичний та оригінальний світ, на який приємно дивитися, особливо коли усвідомлюєш той факт, що над кожною локацією художники працювали більше трьохсот годин, малюючи їх. Останньою грою з цього відео буде Cold Death – пригодницька гра, яка місцями дуже сильно буде нагадувати Сабнавтику. Отже, сюжет наступний. На дворі дві тисячі п'ятдесят третій рік. У Чорному морі через рекордне збільшення солоності води та дивні викиди кисню було знайдено дуже багато корисних копалин. Саме тут, у Чорному морі, на глибині двох тисяч метрів, знаходиться підводна станція «Оазис», яку нещодавно створила незалежна компанія «Атлантичне об'єднання», котра займається видобутком, очищенням і постачанням корисних копалин з морського дна. Нещодавно на ній щось сталося із працівником, який за сумісництвом є чоловіком головної героїні на ім'я Ліза. Тепер ми повинні дістатися цієї глибинної станції та зрозуміти, що вона приховує та що там сталося. Візуально гра виглядає з однієї сторони дуже просто, а з іншої відчуття того, що ти один на глибині двох тисяч метрів, якось заворожує. Розробники обіцяють величезну купу різноманіття зі створення різних предметів для вирішення своїх задач. Тож долучайтеся, до того ж в грі є українська мова.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Ось такі майбутні українські ігри в нас є. Не забудьте подивитися минулі дві частини, вони також дуже цікаві. Отже, пишіть в коментарі, чи знайшли ви щось для себе та чи додали до бажаного. Буде цікаво почитати. А ми скоро побачимось.